Все готово. Тепер залишається тільки чекати. Це заборонено робити, але я постараюсь пронести телефон і показати, що відбувається на зйомках телеканалу 1+1.
Людей сьогодні багато і досить цікавих. Оскільки я віп-персона, проходжу перший, залишаю свої документи та йдемо далі, де нам кажуть наступне.
Ви маєте обов'язково перед зйомкою залишити свої мобільні телефони.
Але я так просто не здамся. Першу рамку ми прийшли, підписуємо документи, а хтось вже знімає тіктоки. Ну добре, далі по плану в нас грим.
Я готовий, я довіряю вашим рукам.
Добре. Я все зроблю сама.
От коли так дівчата говорять, це дуже-дуже класно.
Да, тепер я розумію, чому дівчата фарбуються. Скоро й сам почну.
Все готово. Тепер залишається тільки чекати.
І тут нам знову кажуть, що потрібно перед зйомкою залишити телефони в комірці.
Є телефон, ми кладемо їх в комірки.
Я з надією йду до комірки, але працівники 1+1 настільки добре працюють, що телефон пронести мені не дали. А ви як думаєте, в якому шоу знімався я, а?